Якщо ти розповідаєш там про там, добровольчий або український бойовий дух, про український, про козацький дух і так далі, ну, він у тебе повинен у щось втілюватися. Ну, якщо ти в щось віриш і так далі, ти починаєш якось це втілювати. Ми втілюємо там, умовно кажучи, підготовка, вивчення нових технологій, тактик і так далі, або винахід їх, якщо немає прикладів хороших. І, власне кажучи, розвиток технологій. У нас він викладається в те, що ми розвиваємося в техніці. Не було б її, при такій смузі ми б просто, ну, нас би все рівно розмазали.
Ти розповідаєш про тому, що третя штурмова знаходиться на іншому технологічному укладі в порівнянні з ворогом. Ну, в принципі, зараз про це мало хто не говорить. Всі говорять: дрони, РЕБ.
Це прив'язка в єдину велику систему. Ну, це величезна система. Вони не працюють окремо. От я ж кажу, як оркестр найпростіший приклад, або там, не знаю, підприємство. Не працюють тут конструкторський відділ окремо, оця лінія окремо, оця окремо і так далі. Ні, все це єдиний цикл. Те ж саме от беремо історію з безпілотними системами. Його треба повністю синхронізувати з радіоелектронною боротьбою. Тому що в іншому випадку твої оці траншейні, так звані окопні реби, поховають в першу чергу твої, власне кажучи, FPV і так далі.